Зробила вам підбірку з 5 препаратів в боротьбі з борошнистою росою. Можна використовувати не лише на трояндах, а на рослинах, де ви бачите прояви борошнистої роси. І так, перший препарат – це препарат Топаз, користувалася ним в минулому році, він дуже гарно подіяв, і я бачила за нього гарні відгуки. Тож раджу, він безпосередньо для боротьби з борошнистою росою. Другий препарат – це Скор-фунгіцид, яким я обробляю троянди, не лише цю, він дуже гарно, до речі, допомагає не лише в боротьбі з борошнистою росою, а і з чорною плямистістю. Третій препарат – Шавіт, протигрибковий теж препарат, теж ним обробляю свої рослинки, теж ним задоволена. Четвертий препарат, це вже радите ви, Парацельс, я його ніколи не використовувала, але ви радите, тож додаю вам. І п'ятий препарат, препарат Хорус, фунгіцид. Я, до речі, ним користуюся, але ніколи я його не використовувала в боротьбі з борошнистою росою. Обробляю зазвичай їм яблуні. До речі, у мене вдома є, треба буде спробувати. А ви пишіть в коментарях, якщо ви використовуєте якісь препарати, які саме радите і які реально дають результат.